Я, Жижиян Ігор Андрійович, звернувся до інтернет-видання «Корупціонери Буковини», оскільки вже ну, то, що моя писанина і всі мої скарги, всі мої звернення пишуться до органів прокуратури, до правоохоронних органів, як горохом об стінку, отримую тільки відписки. Тому я думаю, що варто об'єднатись, варто об'єднати свої зусилля, варто поставити до відома нашу громадськість, котра має про ці речі, котрі відбуваються в нашій правоохоронній системі, має бути повідомлена, тому що випадки, на жаль, не поодинокі. Те, що зі мною відбулося, я думаю, що це далеко не сама унікальна історія, котра на, на теренах нашого краю має місце. А якщо в двох словах говорити про те, що відбува-, що зі мною відбулося, то, будучи депутатом обласної ради минулого скликання, мені стало відомо про факт за підробленими документами, тобто працівники УБОЗу, зокрема Білоус Віктор Григорович, будучи тоді першим заступником начальника УБОЗу, його підлеглі Шевчук, Плешка, Беженар, підробили рішення Шевченківського суду, підробили генеральне доручення від приватного підприємця, провели в нього обшук в будинку цього приватного підприємця, вилучили карточку кредитну, на цій карточці було понад п'ять мільйонів гривень. Вони людину запроторили за ґрати. Після цього по тих самих підроблених документах і на підставі карточки, яка мала би знаходитись у матеріалах справи, тобто у слідчого, вони здійснили спробу зняття п'ять мільйонів гривень з комерційного, з рахунку комерційному банку. Мені про це стало відомо. Я звернувся з депутатськими зверненнями до органів прокуратури. Відповіді, до речі, до цього часу я не отримав. Після того я розумів, що потрібно боротись десь якимись іншими методами. Я передав тоді своїм знайомим працівникам Служби безпеки України пакет документів, інший пакет документів передав теж своєму знайомому в обласну прокуратуру Чернівців. Як, як пізніше з'ясувалося, ці документи вони всі передали в внутрішню безпеку міліції, в нашу Чернівецьку, і там ті документи зникли. Після цього мені неодноразово погрожували арештом, погрожували розправою, погрожували моїм рідним. Було повідомлено, що якщо я не зупинюся, мене, мене посадять. Вони своє слово стримали. восьмого квітня, сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року мій знайомий, котрому я допомагав ці кошти розблокувати з рахунку і отримати по рішенню суду, він отримав свої кошти в сумі два з половиною мільйона гривень. Наступного дня, тобто восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року, мене було заарештовано. Під вартою я провів майже півтора роки. До сьогоднішнього дня справа знаходиться ще в судах. На суд здійснюється тиск. Останній мав місце двадцять четвертого червня вже цього року по відношенню до судді Тріски Садгірського районного суду міста Чернівці. Білоус дав вказівку своєму підлеглому Івану Шевчуку. Він з наявним компроматом на суддю підійшов до судді, Е, Показав йому компромат, який є на суддю. На підставі цього суддя виніс завідомо незаконне рішення. Я звернувся до обласної прокуратури із скаргою. Е, Мені було відмовлено в елементарному навіть внесенні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, що чітко передбачено статтею двісті чотирнадцять ка пе ка України. Е, Мені прийшла відписка про те, що слідчий в особливо важливих справах Чорней обласної прокуратури е, виніс рішення про те, що недостатні дані для внесення в Є Д Р Р. Хоча достатні чи недостатні дані е, ни- нинішнє ка пе ка діюче, воно не, не передбачає взагалі. Е, Я цю, цю, це рішення оскаржив до Шевченківського районного суду міста Чернівці. І двадцять дев'ятого е, липня цього року, е, декілька днів назад, суддя Богдан, слідчий суддя Богдан, е, задовольнив мою скаргу і зобов'язав обласну прокуратуру внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування злочинів е, відносно вчинених е, Шевчуком, працівником В В Б е, міста Чернівці, і начальником внутрішньої безпеки е, Білоусом. Також е, суд зобов'язав внести відомості до Є Д Р Р відносно е, злочину відносно судді Тріски на підставі статті триста сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Е, Йде мова про завідомо незаконне е, рішення суду. Тобто суддя виніс е, не- не за- завідомо незаконне рішення суду, що передбачено якраз у цій триста сімдесят п'ятій статті. Е, На, на, наразі зараз е, вже має, мало би бути внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, оскільки е, в статті двісті чотирнадцять ка пе ка України чітко передбачено, що е, прокуратура там, чи, чи слідчі зобов'язані внести відомості е, за двадцять чотири години. Тобто, якщо рішення було двадцять дев'ятого липня е, цього року, то я думаю, що на сьогоднішній день вже у нас тридцять перше липня, то відомості мали би бути внесені. Правда, мені про це офіційно невідомо. Е, Листи поки що я не отримував, чекаю відповідь на обласну прокуратуру і в подальшому буду інформувати громадськість про те, що відбувається в цій справі. Я думаю, що разом ми покладемо кінець цьому беззаконню і цьому безчинству, яке відбувається на теренах Чернівецької області.